Вітаю, діти! З настанням весни ми стали більше проводити часу в парках та на прогулянках в лісі. Але, щоб відпочинок залишив по собі лише гарні враження, слід дотримувати правил безпечної поведінки в природі. В природі нас можуть очікувати небезпечні укуси тварин або комах. Тому завжди беріть із собою спрей від комарів та уважно дивіться під ноги. Не забирайтеся на дуже високі місця. Слідкуйте за тим, щоб ви не впали. Біля водойм теж слід бути обережним. Треба бути уважним, щоб не травмуватися. Якщо ви бачите, що наближається гроза, швидше ховайтеся та шукайте укриття, але ні в якому разі не залишайтеся на відкритому місці та не ховайтеся під дерево. Під час прогулянки не відставайте від групи людей, з якими ви відпочиваєте. Не розпалюйте багаття, це може бути небезпечним. Не слід залишати після себе сміття та різні відходи. Після відпочинку на природі слід завжди прибирати за собою. Не руйнуйте нашу природу, адже це наш дім. Ні в якому разі не куштуйте незнайомі ягоди або гриби. Вони можуть бути отруйними. Для прогулянок в природі слід вдягати зручне взуття та закритий одяг. Та не завадить і вдягнути головний убір. А саме головне, без дозволу батьків нікуди не йти не можна. Вони завжди повинні знати, де ви знаходитесь. Дотримання основних правил безпечної поведінки допоможе уникнути неприємностей та дозволить гарно провести вільний час, насолоджуючись природою. Бережіть природу, адже це наш дім. До побачення, діти!